Колоски в руках, сльози на очах. В останню суботу листопада громадськість та представники влади вшанували пам'ять жертв Голодомору. У меморіальному сквері Івано-Франківську мешканці міста традиційно долучилися до всеукраїнської акції «Запали свічку». Відтак наголосили про суттєвість цього дня в історичній пам'яті українського народу.
З моєї родини, прабабусі, в них ціла сім'я, в них 11 людей померло. Так само моїх інших прабабусь так же само, вся сім'я померла, і вона залишилась одна.
Свою свободу нам ще треба відмолити і в праці незалежність утверджувати нам, з'єднатися в одно, до церкви всім ходити, не дати рідну віру топтати ворогам.
Тому що мені не все одно, тому що як зараз є багато жертв політичних репресій в зв'язку з цими подіями, які були зараз, і щоб в майбутньому не допустити такого ж самого, що було, ми повинні пам'ятати.
І лиш коли до Бога ми разом всі прийдемо.
Мені бабуся розказувала, як приходили радянські посіпаки, відбирали, багато у сім'ї було дітей, вони відбирали пшеницю, кукурудзу, висипали у воду, закопували в ліси. Це дуже важливо, що люди вмирали від того, що забирали у них їду, яка була, корову виводили з стайні, діти плакали, вони все одно виводили корову, забирали. Це дуже важливий такий день, дай Бог, щоб він ніколи не повторився.
Відбувся поминальний молебень за участю духовенства. У цей день згадували спогади очевидців української трагедії 32-33 років на Сході, про жорстокість радянської влади у часи правління Сталіна, канібалізм та голод у селах розповідала Ірина Магрицька, голова Луганської обласної філії Асоціації дослідників голодоморів.
Я упродовж 2003-2007 років досліджувала Голодомор на Луганщині, обстежила 300 сіл і записала жахливі спогади людей про цю нашу найбільшу національну трагедію. Записала: не станемо цивілізованим суспільством, допоки не осягнемо величу цієї трагедії.
Вшанування Дня пам'яті жертв Голодомору завершилося покладанням квітів, колосків та лампадок біля хреста на честь братів і сестер невинних жертв комуністичних репресій.